Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Сьогодні тема нашого уроку звучить так. Пишу з великої букви імена по батькові, прізвища, складання речень. Дітки, доповніть, будь ласка, речення. У перукарні працює перукар. На скрипці грає скрипаль. У пекарні працює пекар. Молодці, розумнички. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Так, відповідно сьогодні поточного числа. Сьогодні у нас з вами тридцяте листопада. Буквосполучення Б велике, Б маленьке. Так, запишіть каліграфічну хвилинку та виконайте, будь ласка, звуковий аналіз слова «батьки». Поставте відео на паузу та виконайте роботу. Послухайте, будь ласка, текст та подумайте до нього заголовок. Друзі попросили капітана познайомити їх із командою вітрильника. Спочатку капітан Іван Васильович Кузьменко представив команді пасажирів судна. Це четвірка вірних друзів – Гаджик, Родзинка, Читалочка і Щебетунчик. Моряки привітно посміхнулись дітям, а капітан вів далі. А це наш боцман Сергій Степанович Гордійчук. Він стежить за порядком на судні. За штурвалом наш штурман Ігор Петрович Хвильовий. Смачно готує нас, нас кок Дмитро Романович Борщенко. Діти усміхнулися, їх розвеселило прізвище кока. Обід готовий, повідомив кок. Запрошуємо скуштувати мою фірмову страву український борщ. Друзі ковтнули слинку і рушили до їдальні. Дітки, як би ви назвали цей е, текст? Можливо, знайомство з командою, так? Добре, давайте випишемо з тексту виділені слова. Іван Васильович Кузьменко, Гаджик, Родзинка, Читалочка, Щебетунчик. Поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть. А ми працюємо далі. Продовжуємо записувати Сергій Степанович Гордійчук, Ігор Петрович Хвильовий, Дмитро Романович Борщенко. Поставте відео на паузу та запишіть, будь ласка. Проведемо дослідження. Що називають виписані слова? Виписані слова називають ім'я, прізвище, так, та по батькові. Добре, з якої букви вони написані? Вони написані, якщо ви поспостерігали, з великої букви. Давайте спробуємо зробити висновок. Імена по батькові та прізвища людей пишемо з великої букви, розумнички. Капітан назвав свою команду сім'єю. Прочитай значення слова «сім'я» у словнику. Сім'я – це група людей, що складається з близьких родичів, що живуть разом. Поясніть, чому ж капітан так вважає? Правильно, можливо, тому що вони працюють разом, ці люди, так, і проводять досить е, такий е, довгий час разом.
Читалочка пропонує тобі записати інформацію про себе і тих членів сім'ї, які в тебе є. Постав пропущені слова. Мене звуть, запишіть, будь ласка, своє ім'я, моє прізвище, також заповніть своє, напишіть своє прізвище, мою маму звати, а тата, у мене є бабуся і дідусь, а ще брат і сестра, наша сім'я. Замість пропусків вам треба поставити слова. Розумнички, працюємо далі. Ось такий текст у вас повинен вийти, замість пропусків у вас повинно бути. Отже, прочитайте текст про ще одну сім'ю. Чи можеш ти, її наз... ти назвати свій клас своєю сім'єю? Наш клас наче сім'я. Учителька, учитель, нам як мама, тато. Я дружу з багатьма учнями. Ви також можете замість пропусків поставити слова, які вам, вас задовольняють. Отже, напишіть, будь ласка, два-три речення про те, з ким ви дружите і що вам подобається робити разом. Я дружу з, тут можна занотувати ім'я свого друга або подруги. Мені подобається з ним чи з нею. Тепер треба написати, що вам подобається робити. Читати, малювати, співати, наприклад, так? Отже, запишіть, будь ласка, поставте відео на паузу для зручної роботи. Що ж, дітки, допоможіть, будь ласка, щебетунчикові розв'язати мовну задачу. Андрійкового тата звуть Романом, а Оленчиного – Сергієм. Запишіть імена та по батькові цих дітей. Ну, подивіться, будь ласка. По-перше, офіційне ім'я, ім'я буде Андрій, а якщо тата звуть Роман, то Андрій Романович. А Оленкиного батька зовуть Сергій, значить Олена Сергіївна. Спробуємо перевірити. Так, ми з вами записали, зробили правильно. Запишіть, будь ласка, ці слова. Дякую, дітки. З сьогоднішнього уроку ви повинні запам'ятати, що імена, прізвища по батькові людей ми пишемо завжди з великої букви, так? Тому що це власні назви. Ви також саме ви також маєте власні імена і помітили, що вони пишуться з великої букви. Дякую вам за роботу.